Я зараз знаходжусь прямо десь, ну, десь всередині цієї церкви. Санктуаріо della Madonna delle Grazie. Саме отут є невеличка капличка. Є така невеличка кімната, де є ось такі картини. Картини чудес. Декілька років тому побачила вперше такі картини саме в Неаполі і в Римі. А це от в Ардезі. Ці картини зазвичай дуже маленькі, от, але теж вони дуже цікаві, дуже такі різні. Зазвичай це люди в ліжках, або у якійсь стихії, або ще десь, або це діти, як хтось молиться. Бачите, як людина постраждала від коня, її потім вилікували. Навіть горло лікують. Це дуже цікавий вид. Теж, можна сказати, мистецтво зовсім якийсь інакше, але цікавий. Дивіться, тут майже усюди це тисяча вісімсот якийсь там та рік. Тут от вісімдесят четвертий, сімдесят перший, дев'яносто шостий. Тобто тут ця традиція писати такі от невеличкі ікони вже доволі таки давно зародилася. А є навіть дві тисячі десятого року от впала дитина і от просить для неї чудо. А це, походу, робоча травма. Тут цікаво, що зазвичай в ліжках там теж жінки лежать, діти, і просять зазвичай там батьки, там монахині і так далі. А тут от молодий чоловік. Видно, що він молиться за свою кохану. Це я бачу вже другу картину з конем, який, походу, вдарив дитину, яка дуже захворіла, і от батьки просять у Ісуса чуда. І зазвичай малюють, коли вже чудо було сповнене, виконане. Тому уявляєте, скільки оце от тут просто чудес. Це більш, скажімо так, модерн вдячність за чудо. О, навіть є трактор з'явився. Зараз я прям випадково побачила ці серця на стелі. Ці серця означають якісь чудо, які сталися тут з людьми. І їх тут доволі таки багато. Зазвичай вони знаходяться в таких от е, підземних, таких маленьких капличках.